Близнюки, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з 10 по 16 листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для близнюків, які вам відкриються двері, що у вас буде відбуватись на цьому тижні. Візьмемо, як завжди, пораду з іншої колоди, як вам провести краще цей тиждень. Прогноз у нас загальний для всіх близнюків. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, близнюки, тиждень 10-16 листопада. Понеділок. Королева кубків. Понеділок у нас є водяна стихія, раки, риби, скорпіони. По цій карті може бути у вас комунікація з такою жінкою. Можливо, ви йдете до лікаря, можливо, звертаєтесь до психолога. Карта може показати виховательку, нянечку, да, в понеділок, що може бути. Королева кубків — це в нас емоції, тому понеділок може бути емоційний. Можливо, у вас буде дуже багато любові, ви захочете її дарувати всім і вся, да, зігріти весь світ своєю турботою. У мінусі карта нам говорить про занадто емоційність. Да? Тобто подивилися фільм і розплакались. Вівторок. Вівторок є 9 мечів, да, щось таке, да, лякає близнюків. 9 мечів — це в нас якась ситуація, де ми себе накручуємо, придумуємо якісь страшилки, аж до того, що не можемо заснути. Да? 9 мечів — це наші якісь страхи, наші, знову ж, думки, які ми крутимо в голові, придумуємо нереальні взагалі події і починаємо за це переживати. Тому майте на увазі, що все, що ви себе накручуєте, все, що ви собі думаєте, його немає, тому цього не варто робити. Ну, дев'ятка мечів нам може показати просто безсонну ніч. Середа. Башня. Да, щось таке в близнюків відбувається неочікувано, да, недаром себе крутили, накрутили, да, якісь ваші дії, якісь плани, які ви строїли на середу, можуть не збутися. Да. Щось ви мали, планували робити, поїхати, прийти, піти, а от плани ваші не здійснені. Да. Башня руйнує, но башня руйнує те, що вам не потрібно. Да. Тобто для того, щоб ви рухалися далі, для того, щоб ви розвивалися, для того, щоб йшли вперед, ну, потрібно, напевно, щось зруйнувати. Якісь, можливо, ваші стереотипи в голові. По башні в нас можуть бути і поломки в будинку, да, тобто щось поламається в побутовій техніці або каналізація. Да. Знову ж таки, воно руйнує те, що старе і що треба поремонтувати. Четвер.
В четвер є чотири жезли, карта стабільності, да, впевненості, все на своєму місці, все йде по плану вже в четвер у нас, да, тобто є якийсь привід для того, щоб щось відсвяткувати. Можливо, ви щось хотіли купити, да, а тут у вас в середу плани зруйнувалися, в четвер ви все ж таки його купуєте. Чотири жезли – це в нас стабільність. Хтось щось святкує, хтось на роботі також може посвяткувати досягнення якихось цілей. Да? Можливо, ви йдете на якесь свято до когось, хтось приїжджає до вас. Тобто тут у нас є привід для того, щоб щось посвяткувати. П'ятниця. П'ятницю є лицар жезлів, карта швидкості, карта дороги, переміщень. Лицар жезлів – це в нас овни, леви та стрільці. Да? Тобто в цей день може бути багато поїздок. Сказала про поїздки, людина. Да? Людина овен, лев та стрілець. Да? Можливо, ви будете з нею їздити кудись, можливо, вирішувати якісь питання, можливо, вона просто приїде до вас. Тобто лицар жезлів – це в нас переміщення, це в нас рух, це в нас багато справ, які ви можете вирішувати в цей день. Ну, якщо ми говоримо про вогняну стихію, це в нас молодий, харизматичний чоловік, запальний, можливо, непосидючий на місці. Хтось з близнюків може і начати якісь стосунки. Субота. Шість жезлів, все, близнюки на коні, перемогли, на дві карти вогняні, да, тобто знову ж можлива комунікація з такою людиною, знов можуть бути якісь поїздки. Шість жезлів нам говорять і про перемогу. Да? Тобто ви досягли якогось певного результату, в суботу я молодець, я досяг того, перемога на моєму боці, мене підтримують люди, однодумці, колеги по роботі, домочадці і так далі. Да? Тобто є відчуття, що ви вийшли, як то кажуть, сухим з води. І неділя. І неділю карта зірки. Все ж таки мрієте, надієтесь, що ваше життя піде в правильному руслі, що все буде так, як ви хочете. Да? Зірка нам буде говорити про водолія знака зодіака, можливо, буде комунікація з цією людиною. Ну і зірка нам говорить про інтернет. Можливо, буде багато спілкування по інтернету. Тобто день може бути, от, ось будете шукати інформацію, вивчати, можливо, ви ведете якусь сторінку, можливо, ви блогер, да? І от собі займаєтеся такими справами в неділю. Порада для близнюків на тиждень. Близнюки, подивіться в очі своїм страхам, що ви себе накручуєте. <laughs> Нема тієї ситуації, яку ви придумуєте. Да? Все у вас в житті більш-менш, по крайній мірі, по картам, хорошо. Тому не засмучуйтесь, подумайте, що вас лякає, і прям, ну, подивіться в очі цим страхам, хай вони від вас ідуть. І так, я бажаю вам позитивного тижня і до зустрічі!